Добрий день, глядачі і підписчики каналу Galina плюс Viktor. Ось ми вже своїх цыпляток з брудера випустили на вулицю. Це вони перший день у нас в клітці, така кліточка в мене. І ми випустили їх на вулицю, щоб вони привикали. Ще таке питання у фахівців птицеводів. Оці чорненькі, це що за порода? І є ще у мене он такий, бачите, як він похожий на голошийку, але його шия не гола. Як називається ця порода курей? Вон іще одна така, бачите, то голошички, а це такі, хто знає, що за порода курей. І такі ось темненькі є, чорненькі попелясті. Пишіть, що за породи курей. Фахівці. Оце ми так вже в брудер не вміщаються, так що треба їх переселяти в іншу загрож. Всім до побачення. Жду ваших відповідей на запитання, що за породи цих курочок. Голошейки то видно, що голошейки, бо їх шиї голі. А оці чорненькі. І оце що за порода, похожа на голошийку, але шия їх не гола. Вон такі вони. Бачите, ось один, а там вон друга. Вон маленькенька там. Всім до побачення. До нових зустрічей на телеканалі.